У нас були прильоти ракет, прильоти шахедів, а саме кабами це вперше. То вони летять більше 100 кілометрів, тому, мабуть, і долетіли до міста Лозова. Було три каба. Перший був збитий, він, не долітаючи до Лозової, впав біля міського сміттєзвалища. А два каби вони прилетіли, один попав в житловий сектор, було звернення 6 осіб, осколкові поранення, переломи там в одної жіночки, там, де саме в цей будинок прилетіла, а друга знаходилась в дворі і її посікло склом. І постраждала біля 47 будинків. Це приватні, це там двоповерхові є. І ще один прильот був, це саме по території приватного підприємства, яке займається металообробкою. На жаль, укриттів у нас не в достатній кількості, але вони є, особливо у приватних домоволодіннях, в будинках багатоповерхових, там, де є підвальні приміщення, ОСББ, управителів ми прохаємо використовувати, наводити лад саме в їх будинках, в своїх будинках і використовувати як найпростіші укриття.